Вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати змішувачі Axor Carlton. Це німецький бренд, елітна сантехніка. Carlton серія. Значить, різні вони є. Є в золоті ось такі. Є просто хромовані. А є комбіновані хром золото. Вставки є золоті, остальне все хром. Кого інтересує або такий змішувач, або запчастини на нього, звертайтеся, у нас є всі запчастини, які такі треба для змішувача. Ось навіть такий шліфований нікель чи сатін, тобто колір якийсь незвичний геть. Може, комусь потрібна ручечка. Ось так вона відкручується. Ось такого плану. Це йде ручка хром золото комбінована. Якщо потрібно, звертайтесь. Є таке. Такі трошки будуть дешевше в золоті, такі ручки будуть е, дорожчі. В золоті, е, в кольорі золото воно все йде дорожче. Ось. Ось така ручечка. Ручечка Carlton, Axor Carlton. Є просто в хромі ручки. Можна хоч таку у нас купити, придбати. Так що, кого інтересує, інтересують запчастини по Axor Carlton, звертайтеся. У нас є багато різних моделей. Можемо продати сам змішувач, правда, в основному у нас вони без упаковок, бо з складів остатки скупляємо та з салонів, з виставок. Може, десь царапинка будь, зато ціна буде такого змішувача в половину дешевша, чим по прайсу. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть кому що потрібно.